Випустили звіря. Привіт! Хо-хо! Ого, бо побачите, яка краса. Привіт, куди? Куди пішли? Ну почекайте, ну що вам там, білка чекає на свидання. <laughs> Ладно, дійдіть. Сьогодні в дев'ятнадцять тридцять чекаю на вас. Буде коньячок, вінчик, там, канапешечки, може я зайду. <laughs> Поспіваємо. Дякую вам. Хай щастить сьогодні. Кавалеру вам і сотню баксів під ногами. <laughs> Добрий день, шановні! Сьогодні я приїхав до вас, щоб трошечки, знаєте, собі і вам допомогти перезавантажити мозок. Бо щось літає над нами, якась нечисть. Вчора всі боялися, так? Читали Стрий, а, Дрогобич, матір Божя. А я в Карпатах був також, дивлюся, Карпати летить. Думаю, ну все, до мене, я вже перекрестився, помився, чекаю. А ні, пронесло. Тому сьогодні буде файний концерт. І знаєте, більш не концерт, а музично-психологічна терапія. Ви ж знаєте, що українці дуже співоча нація. Підходьте ближче, будь ласка, бо такий артист дуже великий, що здалек можна не розглядати. То подумайте, що китайська подделка, бо по телеку ж кажеться метр сімдесят.
Метр дев'яносто.
А тут-то, о, бачите, у вас з увеличительним
У мене великий екран просто телевізора.
шклом. О, супер, ну ви багата людина, я ж бачу навіть по стойці, о, хазяїн міру.
Можу собі дозволити, так.
Я так становлюся, так я ще менше кажусь. Я вас сьогодні запрошую, поспілкуємось, поспіваємо, десь і слізиночку пустимо, багато буде юмору. Просто перезавантажимо мозок. Я заберу у вас у всіх телеграм, нічого ви не, впіз... не дізнаєтеся за ту годину. І сьогодні дуже файна українська програма. Я переклав свої пісні, взяв такі пісні, які ви знаєте, наприклад, «Ой у лузі», «Червона калина», «Україна переможе», щось таке, щоб, знаєте, душа співоча українська розвернулася. І хай краще не зворачується більше. Також я запрошую вас сьогодні на таку терапію, бо ви пам'ятаєте, були такі, я думаю, і зараз є воїни-характерники. Це ж ваша справа, ваша тема. І вони вміли лікувати своїх побратимів співом. Тому і кажуть, що українці дуже співоча нація. Тому я вас прошу сьогодні, хто хоче виспівати свій біль, хоче спілкування і найсаме дешевший і самий душевніший концерт. Ви ж розумієте, що ціна квіточку як метр дев'яносто, там сразу за п'ятсот. Я самий малий артист тут у вас. Ну, Монатік сьогодні зайнятий. <laughs> В нього було б ще дешевше. А так, <laughs> сьогодні мій концерт, пане Євген Литвинкович, я вас запрошую. І хто сьогодні піде на побачення, я зараз вас заряджу на те, щоб все ех, класно було. Пісня «Мамо», будь ласка, дайте оплесків трошечки. Юху! Тепло сьогодні більш-менш Трускавці, і слава тобі, Господу Богу.
Я вас всіх сьогодні запрошую, будь ласка, заходьте, не прогавте часу. Сьогодні ми частину відправимо на З С У, розіграємо пляшку шампанського переможною з підписом від доктора пана Євгена, ви ж розумієте. Приходьте, трошки, я вам обіцяю, що я трохи підніму вам настрій. Якщо буде поганий настрій, заходьте обов'язково. Саме найдешевші квіточки по п'ять гривень розібрали, так? Осталися тільки по двісті п'ятдесят, мабуть. <laughs> Заходьте, будь ласка, зараз можна обнятися, поцілуватися, лізнуть друг другу в щочку. Хто не прийде на концерт, хай щастить, я всіх запам'ятаю. До зустрічі. Приходьте сьогодні ще на вечірній бювет. Дякую!
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну.
А дякую сказати. Дякую. О, я там був, я там був. Супер.
Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу,
Дякую вам. Я вітаю, дякую вам.
або лишив одну, в тобі я
Чекаю на вас, заходьте.
втоплю свою весну.
Студія заходьте. Добрий день. Добрий день.
Як же так, як же так, я один не засну, у тобі я утоплю свою весну. Холодно, як би не було, як не боліла твоя любов, Я долго не могу сидеть. з ким не вела війну, в тобі я втоплю свою весну. Знов, як би не було тобі десь опівночі сам на сам, знай, все одно знайду. І